Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Юрій Ігнат буде зараз моїм гостем розмовної студії, речник командування повітряних сил. Пане Юрію, вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Для початку, щойно ви виклали фактично зведення за минулу ніч. Коротко можете описати, що було для тих, хто ще не бачив?
Бачите, мало чим відрізняється від минулої ночі. Фактично така ж сама атака з цього самого місця, мис Чауда, тимчасово повний Крим. Цього разу 33 безпілотники ворог застосував, зафіксовано саме таку кількість БПЛА ударного типу. Ну, вчора було знищено 24, сьогодні знищено вже 25 БПЛА на різних напрямках. Там перелік областей, де працювала протиповітряна оборона, зокрема, це східні, південні та центральні області. Винищувальна авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи РЕП, все працювало для того, аби забезпечити, власне, той результат, який маємо, 25 із 30 безпілотників ударного типу. Ну, те звіт фактично лише по ударних БПЛА. Зрозуміло, що ворог застосовує різні типи озброєння. Це і каби, це і зенітні керовані ракети, які б'ють по землі. Ну, а також є повідомлення про застосування реактивних систем залпового вогню. Не забувайте, реактивна артилерія теж фактично щодоби чи щоночі завдає ударів по прифронтовій зоні. Ну, на Харківщині, знаєте, так, що зараз є теж інформація про застосування.
Ну от буквально хотів спитати, якраз десь години півтори тому з'явилася інформація про вибухи в центрі Харкова, навіть не просто на Харківщині, а в середмісті. Чи є розуміння, що туди прилетіло? Це шахеди далі чи щось інше?
Ні, це, власне, ракетне озброєння. Треба дочекатися, як і вчорашній випадок на Харківщині, треба дочекатися все ж таки, коли побачать уламки, тому що, ну, очевидно, що ракети йшли, ну, попередньо, скажімо так, по балістичній траєкторії, що це може бути балістика, це може бути той тип озброєння, який, на жаль, не вдається своєчасно виявляти, і ми користуємося тими даними, які нам дають і партнери, користуємося даними розвідки, коли є така інформація, то, безумовно, оголошується ракетна небезпека, тобто повітряна тривога, загроза застосування балістичного озброєння. Але наголошую, що інколи ворогу вдається це робити приховано, і тоді тривога, власне, приходить фактично разом з вибухами. Ну, тут нічого не вдієш, так само, як і реактивна артилерія теж летить лічені секунди.
Ну, тим більше, що Харківщина, яка знову опинилася і вчора, серйозна трагедія, я маю на увазі Куп'янський район, село Гроза, де загинуло вже станом на зараз, зрозуміло, 51 людина, які були на поминках за загиблим своїм земляком. Там попередня була інформація, що це «Іскандер-М» прилетів. Це вже підтверджено, чи ще потрібна якась експертиза для того, щоб зрозуміти, що саме туди вчора прилетіло?
Власне, вчора було, да, дійсно оголошено сигнал повітряної тривоги, а саме загроза ракетного озброєння, тобто балістичного озброєння. Ну, був деякий час, звичайно, щоб десь сховатися в укритті. Вже встановили місцеві правоохоронці тип, по уламках тип ракет, який був застосований вчора на Харківщині, це «Іскандер-М». Це балістика, яка летить дуже швидко, яку дуже важко виявляти. Ну, але все ж таки тут, мабуть, треба звернутися до наших громадян, до усіх, тому що більше 100 кілометрів трошки так, до зони ураження від ворожого кордону. Тому треба розуміти, що ворог буде робити такі речі і надалі. Жодної гуманності, жодних принципів ведення війни вони не будуть дотримуватись і будуть робити найганебніші речі, як незважаючи, чи то похорон, чи то поминки, чи то інші заходи. Тому треба слід дотримуватись. Так, є багато заходів, де вшановуємо побратимів, вшановують загиблих людей. Тому слід бути обережними, особливо у цих зонах.
Пане Юрію, чи правильно я вас зрозумів, що перед початком цієї ракетної вчорашньої атаки на село Гроза було повідомлення про ракетну атаку, був сигнал, і який час підльоту, умовно, ці 100 кілометрів від російського кордону до точки удару? Скільки часу було у людей, якщо б вони хотіли і змогли десь сховатися?
Ну, якщо я не помиляюсь, близько 10 хвилин там було від тривоги до удару. Ну, балістика, ви ж розумієте, може летіти як з невеликої відстані, так і з дальніх підступів. Була інформація про те, що можливий удар з Воронезької області, яка межує з Харківською. Тому балістика – це не багато часу. «Іскандер-М», є ще «Іскандер-К», це крилата ракета, тут теж не надто багато часу, тому що ці ракети «Іскандер-К», маю на увазі крилаті, летять не по балістичній траєкторії, а як звичайний калібр. Вони теж дуже підступні, тому що ворог їх застосовує з невеликої відстані, відповідно, і теж час підльоту не такий вже й великий, тому що летить ракета швидкістю від 650 там, до 900 кілометрів, приблизно така швидкість, і можна вирахувати, що у людей небагато часу на реагування такої небезпеки.
Ну, а чи правильно я зрозумів, що «Іскандер-К», який запускають за звичайною ракетною траєкторією з повітря, їх легше збивати нашим силам протиповітряної оборони, ніж балістичну оцю «М-ку»?
Ну, звісно, для балістики потрібні такі засоби, як «Петріот». Балістика – це те, що падає, тобто летить вгору і вже і падає вниз по балістичній траєкторії, як фактично там снаряд можна запустити, як міна з міномету. Це є балістика. А от ракета, фактично «Іскандер-К» – це калібр наземного базування. Вони фактично ідентичні, ці ракети. Але небезпека ж дійсно полягає в тому, що якщо з корабля калібр видно, маємо інформацію задовго до того, щоб коли вона прилетить від корабля досягне материкової країни, то тут може все статися дуже і дуже швидко. Калібр «Іскандер-К», ракета притискається теж низько до землі, але її можна збивати звичайними засобами зенітних ракетних військ, ну чи іншими, які ми застосовуємо.
Тому більше патріотів хороших і різних. Наскільки я розумію, вчора президент також повідомив, що веде перемовини про постачання нових систем, які нам будуть зовсім не зайві, особливо перед опалювальним сезоном. Добре, пане Юрію, ще такий момент. Тут днями повідомляли про те, що росіяни примудрилися збити свій Су-35, чим допомогли нашим протиповітряним силам. А взагалі, що таке Су-35 і яка їхня кількість? Ми знаємо на озброєнні у росіян. І наскільки він небезпечний?
Ну, є в них десятки цих літаків, було чимало вже уражено нашою протиповітряною обороною. Ну, небезпечний він тим, що він новітній, це один з найновіших літаків. Так, в них є там кілька тих Су-57 експериментальних, ще невідомо, наскільки вони покажуть себе на полі бою. Хочеться, щоб їх участь була така ж, як і танку «Армата», звичайно, ну, але не треба недооцінювати ворога, тому що Су-35 – це основний літак, який контролює окуповані території, я маю на увазі повітряний простір, і є основним тим літаком, який загрожує нашій авіації. Він модернізований, так, він має ракетне озброєння, він застосовує керовані авіабомби, ну і ракети, які в них є, скажімо, така найнебезпечніша для нас ракета Р-37, яку ворог вже не раз застосовував, має дальність застосування понад 200 кілометрів. Ну, зокрема, винищувачі, одна з найважливіших технологій – це є радар. Радар-винищувач, який може відслідковувати повітряні цілі далеко. Ну, також вести одночасно вогонь по декількох там ворожих цілях. От, власне, Су-35 має теж захист радіоелектронної боротьби і так далі. Це технологічний літак, який росіяни, на жаль, продовжують виготовляти. І минулого року десь близько 10 машин, здається, вони ще виготовляли.
Якщо це їхній основний фронтовий літак такого типу у цій війні, а ми будемо покладатися, я сподіваюся, найближчі кілька місяців на F-16, то наскільки F-16 може протистояти йому за своїми тактико-технічними характеристиками?
Це дуже гарне питання, тому що F-16 бувають різні. Є різні блоки, різні модернізації, тому ми розраховуємо на те, що партнери передаватимуть саме те, що нам потрібно, саме те, що не буде поступатися за тактико-технічними характеристиками тим самим Су-35, або принаймні бути на рівних із ним. Тому що старіші версії модифікації, зрозуміло, можуть нам допомогти в ураженні таких повітряних цілей, як крилаті ракети, дрони всередині держави. Але вже для завоювання переваги в повітрі, що нам конче потрібно для звільнення наших територій, нам потрібні модифікації літаків не гірші, ніж у нашого ворога. F-16 – це літак, який може модернізуватись. Є підприємства і в Сполучених Штатах, і в Європі, які можуть це робити. Тому ми розраховуємо на гарні літаки і розраховуємо на увесь той гарний спектр озброєння, який має цей літак, для того, щоб в подальшому допоміг він нам звільнити нашу територію.
Як ми знаємо з ваших слів, дуже важливо, щоб модернізували не тільки зброю, але й радари. А радари F-16, наскільки я міг читати відгуки американських пілотів, вони їх хвалять. Там
Безумовно, радар – це теж, ну я ж кажу, це вже половина діла, як то кажуть, радар і ракета – це саме основне, що має бути в літаку. Ну, ще не забувайте, що вони користуються інформацією про повітряну обстановку від літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Це такі як А-50, так, також допоміжні літаки ретранслятори Іл-22. Ну, ми теж не маємо такого озброєння. Воно б теж допомогло управляти боєм в реальному режимі часу і надавати інформацію про повітряні цілі противника для літаків F-16. Ми теж хотіли, щоб і такий літак був у нас в строю.
це справа майбутнього. Тобто ми ще не всі свої бажання виконали в цьому сенсі. Добре, і пане Юрію, якщо ми вже за F-16 заговорили, внесіть, будь ласка, ясність, тому що я вже кілька разів бачив дискусії після ваших повідомлень про те, що частина українських пілотів, які поїхали вчитися управляти F-16, проходять спочатку курси англійської мови, у людей виникає нерозуміння того, як вони поїхали вчитися і не знають англійської. Ну, ніби всі знають, що пілоти на своїх курсах, щоб стати пілотом, треба знати англійську мову, бо, наприклад, до цивільної авіації тебе інакше не допустять, бо міжнародна мова цивільної авіації – це англійська. Мовляв, всі пілоти за замовчуванням вже мають знати, навіщо вони витрачають оцей час. От можете пояснити, що саме вони з англійської мови там вивчають? З нуля справді вчать, чи це вже специфічна термінологія?
Ну, Вадиме, ну я з свого досвіду скажу, що англійську мову починали вчити ще з ранньої школи, так, потім в інституті десятки вчителів мінялися англійської і так далі, і так далі. Тому тут в нас, я кажу, у нас кожен має свій індивідуальний рівень підготовки з англійської, комусь дається легше, комусь важче. Тут вони проходили домашню підготовку, але все ж таки в наших партнерів є відповідні вимоги, складаються іспити, тести, вони мають пройти їх. Якщо він досягає відповідного балу, там 90 відсотків приблизно, так, то тоді пілот проходить і може вже далі вивчити там ще авіаційну термінологію, потрібно, зокрема, я наголошую. Ось, і таким чином він проходить. Якщо хтось не добирає якихось там 10 балів, то має ще трошки підтягнути, як то кажуть. От такий індивідуальний рівень підготовки у всіх, дуже до цього відносяться скрупульозно так на Заході, тому говорять, от такі вимоги і ставляться. Але ну, не є це основною проблемою в тому, щоб опановувати техніку.
Безперечно. Дякую, пане Юрію, що знайшли можливість і пояснили оці всі нюанси. Юрій Ігнат був з нами на зв'язку.